З дружиною повернулися до своєї мрії е, і відкрили піцерію. Фішечкою нашого закладу це незвичайна менюшка, нестандарт меню е, та скидки для всіх військовослужбовців двадцять відсотків. Е, Запрошуємо всі, всіх до мого закладу, будемо за всім завжди раді. У нас ви можете замовити піцу ерпегоні папероні, димна завіса і також наша спеціальна пропозиція — це Гонзалес на зв'язку. Дану ідею допомогла мені реалізувати моя родина.
Так що ми всі залюбки запрошуємо вас у наш заклад.